Малята, доброго ранку, сонце.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сонце.
Сонце золоте.
Привіт, підказуйте, підказуйте мені.
Доброго ранку.
Доброго ранку, сонце.
Доброго ранку, сонце.
Привітне.
Доброго ранку, сонце.
Привіт.
Привітно.
Доброго ранку, небо.
Доброго ранку, небо.
Блакитне.
Доброго ранку, небо.
Небо блакитне.
Поки.
Небо.
Доброго ранку у небі.
У небі пташки.
Блакитний.
Доброго ранку, небо.
Пташки. Доброго ранку вам і
Мені.
мені.
Доброго ранку вам і мені.
Так, хлопці, в нас Ірочка є.
Доброго ранку, ні.
Ірочка вже прийшла до нас. Ірочка, доброго ранку, рада тебе бачити. Сьогодні в нас багато хлопців, Ірочка одна. Малята, а подивіться, будь ласка, ось на цей прапор. Хтось пригадає, що це за прапор? Прапор Європейського Союзу, так?
Так.
9 травня завжди святкується День Європи. Так?
Там еще есть.
Це прапор Європейського Союзу. До нього входить 27 країн. Прапор Європи – це синє полотнище з 12 жовтими зірками. Число зірочок є незмінним, вони символізують досконалість і повноту. А давайте порахуємо. Скільки 12 зірочок? Допоможете? Допоможете?
Один, один,
Рахуємо. Одна, одна,
Одна,
дві,
дві,
чотири, п'ять,
три, п'ять, шість,
шість, сім, вісім,
7, 8,
сім, вісім,
дев'ять,
9,
дев'ять,
10,
10,
10,
11,
11,
12.
15,
12. Так, 12 зірочок.
20.
Так, це в нас прапор Європейського Союзу. Так? А ось цей прапор.
12, 13, 1, 2, 3, 4, 5,
Країну. Країну.
Прапор України. Давід, чий прапор? Чиї країни?
Україна.
Микита, чий прапор?
Наша Україна.
Країну.
Нашої країни. Як звуть нашу Україну?
Наша Україна. Україна.
Україна. Україна. А ми з вами хто?
Українці.
Українці. Молодці, дітки. Так. А сьогодні до нас на заняття завітав гість. Відгадайте, хто це?
Заяць.
Хто це до вас на заняття прийшов?
Заяць.
Зайчик.
Зайчик.
Добрий день, малята. Я за вами скучив і прийшов з вами сьогодні позайматися.
Побігайчик.
Малята, давайте ми з вами згадаємо, що таке пара. Нагадайте, що таке пара? Це два однакових предмета. У вас є лічильні палички, у мене є кружечки. Давайте ми з вами викладемо одну пару. Скільки це буде лічильних паличок? Одна пара. Викладіть у себе на одну пару.
Дві пари.
Скільки ви виклали лічильних паличок?
Дві.
Дві.
А чому?
Дві.
Чому?
Чому? Чому?
Тому що це пара.
Пара. А пара має два однакових предмета. У мене два кружечка, у вас дві палички. Спробуйте викласти дві пари.
Три. Три пары.
Спробуйте викласти дві пари.
Да.
Одна пара – це два кружечка, а дві пари. Скільки це буде лічильних паличок?
Чотири.
Ірочка, скільки паличок ти виклала?
Чотири.
Чотири. Скільки це пар?
Дві.
Дві. Микита, скільки ти виклав паличок?
4.
Скільки це пар?
2.
Не надо.
Далі, скільки ти виклав паличок?
Три.
4.
Чотири. Скільки це пар?
2.
Дві. А тепер самостійно викладіть три пари. Три.
Три.
Викладіть три пари.
Три.
Три, два,
3 пари. Скільки це буде у вас паличок?
5.
Викладіть і скажіть.
6. 6.
6 паличок. У всіх так? Микита?
Вам сколько это?
За вами спостерігає, як ви працюєте. Зайчику подобається, дітки молодці.
6. 6.
6 паличок. А скажіть, зайчику, скільки це пар?
На 6 пар.
Давід, скільки це пар? 6 паличок?
3.
3.
3.
Микита, скільки пар?
3.
Зайчик запитує. 3. Так. А ось зайчик говорить, а хай дітки викладуть 4 пари. 4
4. У меня не знаю.
пари. Дітки добре працюють. 4 пари. Скільки це паличок буде?
8.
8. А от зайчик запитує, а якщо буде 5 пар, скільки паличок буде?
8. 8. 4, 5, 4, 5, 6, 8.
6.
8.
Так.
Выехала.
4 пари, 8 паличок. Давід, а якщо буде 5 пар, скільки паличок буде?
10.
10. Так, дітки, молодці. Число, яке має пару, називається парним.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11.
Ось погляньте на дошку. У вас теж є циферки. Ви можете у себе на столі викласти ось такі циферки.
11.
Як у мене на дошці, Давід. Ось такі циферки. Які ви циферки бачите?
2.
Давайте ми їх назвемо. Які циферки ви бачите?
2.
2,
2. 4.
4,
6,
6.
3,
8.
8 і...
10.
Не видно? Так, а ну зараз так.
Не видно.
Не видно.
Ні.
Не видно? Зараз, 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 зараз.
Не видно.
Так. Хвилиночку, так. А так.
Не видно.
Які циферки ви бачите? Угу. Ви бачите мене, дітки?
Так.
Так.
4.
Так, 4. Це яка циферка?
6.
6,
8.
8,
10.
10. Дітки, цифри 2, 4, 6, 8, 10 називаються парні, тому що вони мають пару.
1.
А ось циферки, яких тут немає, а яких циферок немає? Давід молодець, розумничка. Так, так, бачу. Яких циферок немає?
1.
12.
Один, один, якої ще немає?
9. 9. 9.
3.
Три. Допомагайте.
5.
5. 5.
5.
7.
Так.
7.
Давід. Молодець, Давід. Якої циферки не вистачає між 6 і 8?
7.
7, молодці. А між 8 і 9?
9.
8 і 10, 9. Так. Ось циферки. Дітки, погляньте уважно на дошку. 1, 3, 5, 7, 9. Ось ці числа називаються непарні, тому що у них немає пари. А ось 2, 4, 6, 8, 10 – це парні числа. Давайте ми з вами повторимо. Микита, називай циферки.
2, 2, 4, 6, 8,
Только я не знаю, как включить, чтобы учительницу было видно.
8, 10.
10.
Це які числа?
2,
Парні. Давід, а ти назви непарні. Давид, назви непарні.
1, 3, 5, 7, 9.
Молодець. Ірочка, а ти, будь ласка, назви парні.
2, 4, 6, 8, 10.
Так, Глеб, назви непарні.
1.
Глеб.
1.
Так, молодець. Називай, не бійся.
3,
3, молодець.
5,
5,
7,
7,
10.
9. Так. Глеб, ти назвав які числа?
2.
Непарні, молодець. Дітки, ви молодці. Ви зрозуміли? Парні. Це в нас 2, 4, 6, 8, 10. Непарні. 1, 3, 5, 7, 9. Молодці.
Далі продовжуємо, малята. Зайчик каже, а дітки вміють розв'язувати задачі. Дітки, ви вмієте розв'язувати задачі?
Ні.
Так. Ось давайте поглянемо на малюночок. Що ви бачите?
Качек.
Так. Так. А ви знаєте, що можна скласти задачу по цій схемі?
А там качки, три качки.
Так, так. Хто може придумати задачу? Який тут знак?
Відняти.
Відняти, так. Так. Хто може придумати умову задачі?
Плюс минус одна качечка.
Так, на озері плавають три.
Плюс минус одна качечка.
Так, три качки. І одна.
Плюс одна качка.
Так. І скільки залишилось?
Дві.
Дві.
Дві. А тепер давайте ми з вами за допомогою циферок викладемо рішення задачі. Викладіть у себе на столі. На озері так, плавало три качки. Да? Одна качечка відплила. І залишилось. Скільки залишилось?
Три.
Дві.
Дві.
Залишилось дві качки. Так.
Дві. Почему дві?
Скільки залишилось качок? Ірочка?
Дві.
Дві. Так. Давід, а скільки уплило качок?
Одна.
Одна.
П'ять.
Так. Глеб, а скільки було?
Три.
Три.
Ой, було мене.
Угу. Так, молодці. Зробили рішення? Виклали?
О.
Так.
Так. Одна.
А зараз?
Домой смотри, как надо.
Угу. Зробили, так, дітки? Молодці.
Ай.
А ось у нас ще є одна схемка, ось така. Так. Як ви вважаєте, про що тут буде розповідатись?
Яблочко.
Про яблучка. Давайте придумаємо задачу про яблучка.
Вот такое пока.
У Давіда було 4 яблука. Да, Давід?
Так.
У Давіда було 4 яблучко. Одне яблучко він пригостив кого?
Один.
Кого пригостив?
Одна.
Зайчика пригостив яблучком.
Так.
Так, добре. І скільки ж залишилось яблучок у Давіда?
3, 2, 3, 4. 4. 4.
Давіда було.
4.
Ірочка, скільки у Давіда було яблучок?
Слушай,
4.
четыре было, одну отдал.
4. Тут підказочка 4.
3.
Так. Залишилось 3. Так, Давід, ти вже порахував. Так. Який знак?
Дорівнює.
Який тут знак? 4.
Відняти.
А чому відняти, дітки?
Да.
Тому що він що зробив?
Відняти.
Подарував. Їх стало більше чи менше?
Менше.
Менше.
Менше. Так.
Мен.
Давайте спробуємо викласти рішення задачі. Ви вже виклали?
Так.
Ірочка.
Так.
Так, 4. А скажи, будь ласка, повністю рішення. Молодець.
4 відняти 1.
1, так, до 3.
Дорівнює
Глеб, повтори, будь ласка.
5.
4. Так, який знак? Відняти 1 дорівнює 3. Так, Микита, ще раз, будь ласка.
4 відняти 1 дорівнює 3.
Давід. Давід. Так, 4. Давід, говори, 4. Молодець, молодець. Так. Відняти 1 дорівнює 3. Глеб, тепер ти повтори, будь ласка.
Відняти
1,
дорівнює
3.
3. Молодці! Молодці, дітки. Зайчик пропонує відпочити. Так. Давайте ми з вами заплющимо очі, прикриємо долоньками. Порахували до 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Відкрили долоньки. А тепер порахували до 3, закрили очі.
1, 2, 3.
А тепер проплескайте 5 разів.
1, 2, 3, 4, 5.
Молодці. А тепер проплескайте на один менше.
1.
4. Молодці! Потягнулися до сонечка. Потягнулися, потягнулися до сонечка. Молодці, ви мої сонечки. Тепер полетіли, як пташки. Молодці, молодці, дітки. Так. А зараз приготуйте свої рученята. Так. Зараз ми з вами зробимо ритмічну вправу. Так. Хвилиночку. Так. Зараз. Да, Давід, знаю, ти вже чекаєш. Чекаєш. Так. Ну, що там? Так. Зайчик теж буде з нами робити вправу. Да, зайчик?
Біжу, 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 біжу.
Раз, два, три. Раз, два, три. Давид, раз, два, три. Долоньки.
О, зайчик, молодець.
Мама.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Глеб. Глеб. Давид. Молодець, Давид.
Я хочу. Я хочу. Сейчас.
Молодці, дітки. Молодці, молодці. Так. Трошки відпочили. Зайчик, тобі сподобалось?
Да-да-да-да-да.
Сподобалось, зайчику? Відпочили. А тепер задачка на уважність. Слухаємо уважно, уважно. Приготували свої вушка і слухаємо дуже уважно. Задачка дуже цікава. Дуже цікава. Так. Мама пиріжки спекла. Всім по одному дала. Любі, Вові і Юркові. І хитрющому котові. Доки Вова позіхав, котик пиріжок украв. Скільки пиріжків спекла матуся?
1, 5, 3, 3,
4. Так, а послухайте ще раз, слухаємо ще раз.
5,
Мама пиріжки спекла. Можете палички викладати. Всім по одному дала. Любі, викладаємо паличку. Вові викладаємо паличку. І Юркові викладаємо паличку.
Пиши Любі, Вові, Юркові.
Так. І хитрющому котові.
Юркові. І котові, коту.
Так, скільки вже паличок?
3,
4, так.
Три.
Доки Вова позіхав, котик пиріжок украв. І скільки пиріжків матуся спекла?
5,
5, 4, 4.
4. Молодці! Мама спекла 4 пиріжка. Молодці, дітки.
Ладушки все. Оп, оп.
Котик з'їв. Котик з'їв два пиріжка. Так, малята, скажіть, будь ласка, зайчик питає, хто може назвати парні числа?
Так.
Зайчик питає.
Ну, так ти що
Відповідь, розкажіть зайчику.
2,
О і О.
Дивись.
4, 6, 8, 10, 5,
2, 3, 6, 2, 5,
Так, а не парні.
1,
1, 2, 3,
1,
5,
5.
1, 3, 5, 7, 9.
7, 7, 9. 9.
Молодці. Малята, ви сьогодні добре займалися. Ми з вами молодці. Зайчик вам бажає гарного, веселого, сонячного дня. Будьте здорові. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.